Шановні вболівальники, ми запрошуємо вас до Житомира на центральний міський стадіон Полісся. Саме тут ми, власне, будемо розпочинати програму суботнього ігрового дня в рамках 12-го туру Української прем'єр-ліги. Металіст 1925 проти Зорі.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Ну і сьогодні Младен Бартулович не ризикує своїм нападником, і наразі він залишається поза заявкою. Зараз удар у виконанні Крупського. Удар, який все ж таки гості зуміли заблокувати, але підбирання за харків'янами. І удар від Чурка. Перший сейв у нашому матчі від Олександра Сапутіна. Але поглянемо, як із усіма цими втратами будуть справлятися господарі. Тим часом Антюх. Антюх входить до штрафного майданчика, виконує передачу на партнера. Удар в один дотик. Ігор Когут пробиває. Ну і відразу Олександр Сапутін починає погримувати на своїх партнерів по захисту. Іван Литвиненко. Так, були питання, хто саме замінить Івана Калюжного. Зараз яка необережна передача назад. Пилип Будківський. Пилип у штрафному майданчику. Удар і забиває Будківський! 0-1. Зоря виходить уперед на 8-й хвилині. Ух ти! Як же розібрався Пилип Будківський, здавалося, вже забарився з прийняттям рішень Будківський. І начебто партнера вже прибігли до штрафного майданчика і можуть, а в разі чого допомогти можна зіграти на партнера, але сам знаходить шпарину для цього удару. Вантух передачу на ближню стійку виконує. Вантух. Анджушич. Анджушич ось так закручує у дальній кут. Напівудар, напівподача від Анджушича, але Варакута до цього виявився готовим. Денис Антюх розвиває атаку, віддає на Чурка. Чурко подачу виконує на дальню стійку. Зараз прострільна передача. Башич. Башич зіграв точно на партнера. Там, щоправда, були ще певні апеляції щодо влучання м'яча в руку. І зараз Євгеній Цибулько бере певну паузу. Давайте дивитися. Тут, по-перше, офсайду не було. Ну а далі Ну а далі насправді м'яч влучає таки в руку Жуніору Рейсу. Мінімальна дистанція була від м'яча до руки. Останнім часом, насправді, якщо чесно, футбольні функціонери із УЄФА тільки заплутали всіх із цими трактуваннями. Ну але тут, повторюся, були, як на мене, всі підстави для призначення пенальті. Ермір Рашиця проти Сапутіна. Удар Рашиці, і той впевнено переграє голкіпера. 1-1 у нашому матчі. Ну тут, в принципі, дійсно переграв кіпера Ермір Рашиця. Розводить чітко м'яч та голкіпера по різних кутах. Олександр Сапутін, до речі, стрибнув в той же бік, що і в попередньому турі проти Руха. Цього разу розіграш через ближнього. Башич повертає на Вантуха. Вантух у центр зміщується. Вантух. Вантух і сам пробиває. Вантух і забиває! Вау! Роман Вантух! Здається, навіть сам Роман разом із партнерами просто в шоці від такого удару. Який же віраж на чужій половині закладає Роман Вантух. Ну і зрештою пробиває таки. Коли всі, напевно, очікували якоїсь подачі до штрафного майданчика, Роман Вантух пробігає ледь не пів поля і пробиває в самісіньку, ну майже дев'ятку. Окей, трішечки нижче влучає м'яч, нижче за дев'ятку, але в самісінький кут. Зараз знову велика увага до стандартного положення луганців. Один із голів прийшов саме після розіграшу кутового. Анджушич подачу виконує до штрафного майданчика. Удар і м'яч у сітці опиняється. Так, Слесар переправляє м'яч у ворота. Є поки що питання по офсайду, але ці питання поки що залишаються без відповіді. Щодо Артема Слесара, для нього це другий гол у поточному розіграші. Давайте дивитись. Тут в момент подачі Анджушича не було положення поза грою у Слесара. Далі, чи зачепив хтось із футболістів «Зорі», чи зачепив м'яч Попара. Тому що це, звісно ж, кардинально змінює ситуацію, зокрема і по офсайду. Ні, повз м'яч махнув головою Попара. Ну а далі уже з дуже близької відстані Слесар переправляє м'яч у ворота. Там і Яніч теж знаходився поруч, але останній дотик здійснює саме Слесар. Насправді, дійсно, здається, ні Будківський, ні Попара до м'яча не доторкнулися, тому, зрештою, аналізуємо саме в момент подачі Анджушича. Ну, давайте ще раз дивитися, епізод насправді складний. Ага, до речі, ще один важливий фактор в момент подачі Анджушича. Цікаво ще, яку позицію займає Деян Попара. Так, Будківський до м'яча не доторкається. Попара теж по м'ячу не влучає.
Ну і далі уже слесар фактично з лінії воріт заносить м'яч у сітку, але якби до м'яча доторкнувся Попара, тут уже слесар в очевидному офсайді перебуває. Але чи доторкнувся до м'яча? Здається, що ні. Гол зараховано. 1-3. Зоря подвоює свою перевагу в рахунку. І знову швидкий гол на початку тайму. І знову гол після розіграшу стандартного положення. Ну і, звісно, за такої ситуації металіст 1925 опиняється у складному становищі, безперечно. Другий гол у сезоні. В 12 матчах забиває Артем Слесар. Зараз атакує металіст 1925. Подача з правого флангу. Удар Когута повз ворота пробиває Когут. Чимало і в першому таймі Когут ось так з глибини підключався до атак своєї команди. Ну, ледь не на позиції центр-форварда розміщується Ігор Когут, і таке ми спостерігали у першому таймі. Ну, ось вона, власне, відсутність Івана Калюжного, ну і, звісно ж, Владислава Калитвинцева. Про це теж не треба забувати. І ще одна контратака. Слесар у штрафному. Слесар! Слесар пробиває. Варакута рятує, але далі підбирання Башич. М'яч від себе відпустив, але далі. Далі триває атака. Башич пробиває уже з меж штрафного майданчика. Ну, зовсім не схоже все це на металіст 1925. Ми згадували про те, що перед цим туром команда Младена Бартуловича пропустила найменше серед усіх клубів УПЛ. Лиш одного разу у нинішньому сезоні було два пропущені за матч проти Кривбаса ще на старті кампанії. Джордан. Довга передача у напрямку Слесара. Скидка Будківської. Удар від Анджушича. Недовго думаючи, легіонер пробиває з дальньої дистанції, але над поперечиною воріт Варакути пролітає м'яч. До речі, уже 5,5 хвилин команди переграли, але арбітр ще дає можливість металісту 1925 провести контратаку. Рашиця. Рашиця підключає Крупського. Крупський вирізає подачу до штрафного майданчика. Підбирання Забарджа повертає до штрафної зони. Вантух вибиває за межі поля і на цьому все. Дає фінальний свисток Євгеній Цибулько. Віктор Скрипник все ж таки здобуває перемогу проти своєї колишньої команди. Младен Бартулович натомість після цієї зустрічі із колишньою залишається ні з чим. 1-3. Ось такий підсумковий результат.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.